Христос родився нині, на сіні між бидлят, в убогій тій яскині спішім поклін віддать.
Нам нині явилась дивна новина. Христос народився, маленька дитина. На стіл стелять сіно, на землю солому. Христос народився для цілого світу. Христос народився для цілого дому.
Христос родився, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. То новина незвичайна, то свята велика тайна. Що то буде, що то буде? Наступають вражі люди, наступають вороги, пруть на осліп без ваги.
На владу Ірода клянуся, що нікого не боюся, ні месій, ні царів, знищу всяких бунтарів. Ідуть до Вифлеєму міста, легіонів моїх 200. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору, кожен хлопчик до 2 літ. Хай загине так зробіть, а інакше всім не жити. Хто з вас буде боронити? Отоді усім вам смерть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
О смерте, смерте моя мила, мені служила вічно ти не раз. Ти всякий бунт у зародку душила. Згадаємо старий прекрасний час. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Що задумав ти лукавий? Вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий. Ти не будеш панувати, бо царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати дав ти почин.
Ах, змилуйся, хоча б на мить. Я знаю, що наш добрий нарід усе мені простить.
Не викупишся ти ніякою ціною, бо взяв союз ти вічний з пекельним сатаною.
Ха-ха-ха! Ви хочете до неба? Вас там не треба. Ви нація квола, для вас пекло і смола, Содома і Гомора.
Поміж вами вічні спори, бійки, крики, наговори. На воловій шкурі спишу, ні одного не залишу.
Кайдани позамикаю, в пекло вилами запхаю. Там будете ви горіти і в котлах смолі кипіти, бо ви нарід негідний і до неба не потрібний.
Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. Ха-ха-ха!
Геть звідси, чорна сило, світло зорі засвітило. Господу слава, мир на землі, вам мир, шляхетні лицарі. Ви вмієте за правду стати, готові кривду подолати. За те, що Ірода скарали, дитятко Боже врятували. Суди вам Господь кращу долю, прийде кінець розлуці й болю, і зацвіте, мов ярий квіт, весь український славний рід.
Зачекайте, християни, на веселу на циганку я лише козу продам. Піду з вами в Божий храм.
Та хто її купить? В тебе не коза, а кляча, та до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе вона вкрадена, а не куплена, ще й по боках облуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче.
Може, і куплю вашу козу, буде молоко для дитини. Скільки ціните за козу?
Мірку гречки коза куштує, бо копитами танцює, сама бачиш.
Буду купувати.
Ще мішок вівса, ячменю, та ще й гривень повну жменю.
Ех, як дорого деруть! Де ж ви грошей наберете?
Бог з тобою, думаю, сторгуємось, і з козою розцілуємось.
Ой, розцілуємось. Ох, біда моя біда! Здохла моя коза! Ох, дайте горілочки трошки, щоб поставити її на ножки. Ой, біда моя біда, здохла моя коза. Чую в животі болі, певно, не умре, як щось солоденького дасте. Ой, чую великі болі, так дайте ще трохи солі.
Надулась жила, коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, християнський люд звеселяючи.
Я вінчую вам, як жить. Най буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. Най сідоє молоко від корови і від бико. Най всі кури вам несуть, на яйце знесе куку. А за цю вінчину дайте щось, бо я вже йду.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в ясла сповитий поміж биляти, спочив на сіні, Бог не обняти, ясла сповитий поміж биляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
Хай у новому році при святому Різдві всі мрії здійсняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому щасливі новини. Хай вашу хату зло обминає, живіть у добробуті і злагоді.
Христос ся рождає!
Славімо Його!